2011 році в чинне законодавство було внесено зміни, які дозволяють учасникам дорожнього руху скористатися можливістю складання повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду для страхової компанії, тобто скласти так званий європротокол. Відповідно до чинного законодавства, якщо особи скористалися цим правом, вони звільняються від адміністративної відповідальності і рішення по цих матеріалах приймає по відшкодуванню збитків, приймає тільки страхова компанія. Не розпочинається адміністративне провадження, до особи не застосовуються штрафні санкції або позбавлення права керування. Працівники ДАІ на місце пригоди в даному випадку можуть не виїжджати. В Черкаській області більше 3400 адміністративних матеріалів було складено по дорожньо-транспортним пригодам з матеріальними збитками. Це в масштабах області. Основний критерій, яким треба користуватися учасникам дорожнього руху, якщо вони забажали пришвидшити відшкодування збитків і оформити ДТП без Державтоінспекції, тобто скласти повідомлення для страхової компанії. Основний критерій – це згода учасників ДТП про винність у даній дорожньо-транспортній пригоди. Друге, це збитки не повинні перевищувати певний розмір, який визначений страховою компанією. Ну, як правило, це 25 тисяч гривень на одний транспортний засіб. Дальше. Учасники дорожнього руху повинні, тобто винуватець ДТП і та особа, яка не винуваті, повинні розуміти, що немає ознак алкогольного сп'яніння або наркотичного сп'яніння, або перебування особи, яка вчинила ДТП, під впливом препаратів, які знижують увагу і швидкість реакції. І також особливо необхідною умовою це наявність страхових полісів у обох учасників ДТП. Люди, які страхують свій транспортний засіб, отримують в страховій компанії отакий от примірник повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, який називається Європротокол. Значить, він складається в перший примірник, другий примірник і табличка, ну тут так більше правила, да, правила, інструкції щодо заповнення дорожнього іменно цього повідомлення.
Коли 19 вересня 2011 року був прийнятий таке поняття, як Європротокол, коли в нас ще не було процедури, як це працює серед страхових компаній, які були на ринку в той момент, в принципі, і люди, і самі страховики, вони не звертали увагу на це, тобто ще не було практики. А зараз Якщо порівнювати 14-15 рік, по даним моторно-транспортного бюро, звернення по Європротоколу збільшилось на 8,4%. Тобто практика така вже існує і це працює. Ну, як вже було сказано, коли спрацьовує Європротокол? В першу чергу, це якщо у нас відсутність травмованих осіб в транспортних засобах або загиблих. А друге, це участь лише транспортних засобів, забезпечених полісами обов'язкового страхування цивільної правової відповідальності. Це тільки якщо хоча б одного учасника відсутній поліс, Європротокол працювати не буде. А спрацьовує виплата по Європротоколу тільки в тому випадку, коли одна особа каже, що я винен, і він ставить підпис, а інший, що він пострадавша особа. Тільки в цьому випадку також буде працювати Європротокол. А відсутність у водіїв ознак алкогольного та наркотичного сп'яніння. Це дійсно так. Якщо ми візуально бачимо, або одна із сторін, яка не підписує Європротокол, якщо це буде замічено, то тільки фіксується, да, там, через ГАІ. В обов'язковому порядку перед тим, як використовувати бланки Європротоколу, коли у нас є стандартна ситуація, коли особи водії починають заповнювати Європротокол, в обов'язковому порядку потрібно зателефонувати на кол-центр страхової компанії, то там, де застрахований даний водій. Чому? Тому це для того випадку, щоб в заповненні Європротоколу не було помилок. Якщо є помилки, на жаль, є прецеденти, коли якщо заповниться Європротокол, якщо тут є помарки або помилки, то в цьому випадку страхова компанія може відмовити в виплаті страхового відшкодування. Для цього і телефонується на кол-центр. Якщо потрібна допомога в заповненні даного Європротоколу, оператор кол-центра, він може попунктно проходитись і підказувати, що потрібно робити і що потрібно писати. В обов'язковому порядку потрібно зафіксувати фото або відео щодо заповнення Європротоколу. В обов'язковому порядку самі водії повинні розуміти, що збиток, який перевищує 25 тисяч гривень, якщо він перевищує, всю решту буде відшкодовувати водій винуватець ДТП. Європротокол спрацьовує тільки в незначних пошкодженнях. Якщо є перевищення, тут уже водії вирішують самі на місці. Щодо заповнення. У нас є Два зразки, так? У нас є синя сторона, жовта. Це не є прив'язки, не є різниці, яка винна сторона або пострадавша сторона, де мають заповнити. Заповнюються вони всі одинакові. На що звертається увага? Особлива увага, тут заповнюються всі дані, контактні, номер полісу страхової компанії як одного, так і другої сторони. В обов'язковому порядку рекомендується заповнити схему, як були розташовані автомобілі. Це заповнюється ось в нижній частині. Після того, як заповнений європротокол, в обов'язковому порядку, це принципово, в нижній частині європротоколу ставиться «Я винен», одна сторона, якщо він дійсно винен, інша сторона «Я пострадала сторона». Наголошу ще в обов'язковому порядку це те, що два водія повинні перетелефонувати в свої страхові компанії і зафіксувати, що буде використовуватися європротокол, що виїзд ДАІ не обов'язково. І після того, як заповнений європротокол, він складається з двох частин. Одна самокопіююча, одна сторона відривається, залишається одній стороні, інша другій стороні. Коли, в залежності, да, від того, в який час було скоєно ДТП, після того, як заповнений протокол, тоді вже можна їхати в страхову компанію, оформлювати далі. Процедура, в принципі, стандартна, це робиться незалежним експертом, робиться оцінка, і після чого страхова компанія відшкодовує або на рахунок, або на СТО вже пострадавшої сторони.